Привіт! Рада вас вітати знову на моєму каналі. У мене розпакування продуктів, які я придбала в А Т Б. Що я придбала в А Т Б? Бачите, ось таку бутилочку вина. Вона по акції, наскільки я пам'ятаю, але може і ні, але я його люблю. Також я придбала яблучок, бо зимою трошки хочеться вітамінів. І також придбала дуже-дуже багато чого. Такий майонезик на перепелиних яйцях. Я його люблю, я вже неодноразово казала, тому коли мені завжди хочеться, я питаюсь його взяти. Також я придбала тісто Філо. Мені дали горішків грецьких, тому я придбала тісто, зразу зроблю пахлаву. Також, що ще я придбала? Сметану. Зараз по акції, п'ятнадцять відсотків в стаканчику. Е, зручно. Мені подобається, коли в стаканчику. Ось таке. Але вони без кришечки, бачите? У них немає кришечок. Так, що ще я придбала? Кефір. Ферма. Теж зараз по акції придбала собі аж дві бутилочки з радістю, бо родина в мене велика, як я казала. Тому я придбала всього, бачите, скільки много я придбала масла. Масло зараз по акції. Мені кажеться, що це дуже гарна ціна, тому як ви знаєте, в мене родина велика, не маленька, я придбала аж шість пачечок. Ось так, буду готувати і їсти. Я думаю, мені це вистачить на е, великий термін, але подивимось, як я скуплюсь. Також я придбала йогурт греческий, от Lactel. Чомусь я вирішила його скуштувати. Знаєте, мені не солодкі йогурти я дуже рідко куштувала, тому вирішила спробувати, може, смачненький. І придбала ось такі от карпатська Галичина, карпатський йогурт Галичина, а не зараз по акції, якщо є картка банків-партнерів. Це картка банків-партнерів, це я не все пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, що це є картка банків-партнерів. Потім я придбала ось такий чай, я його придбала вже неодноразово, мені чоловіку подобається з вечора заварити. Е, ну, раджу, спробуйте, може вам теж зайде. Тому я таких купила, так як в нього акція, їх можна придбати, якщо у вас є картка банків-партнерів. Бачите, я придбала зразу три, три упаковочки. Ну, я думаю, що нам вистачить на якийсь час. Також придбала ось такий от сирок Чудо. Зараз по акції, бачите, він з груша. Тут два шари груша персик, а також, також, також груша персик. А також є ще з червоним. Я не пам'ятаю, що дитина вибрала ось цей. Тому я взяла, бачите, вони по дві упаковочки. Ну, я думаю, можна взяти одну, але нам потрібно дві. Також, якщо є картка банків-партнерів, там є згущене молоко, звичайне, і є таке ж варене. Я, я придбала вареного.
Також місто Харків, батон студентський, триста грамів. Я беру, для, для нас це приємний розмір, так сказати. Він не маленький і не величкий. Також я придбала ось таку суміш салатів. Я брала на прошлій неділі. Мені дуже сподобалося. І я зараз теж взяла ось таку коробочку. Хочеться, чесно кажучи, вітамінів. Також що я придбала ось таке десяток яєчок. Бачите, ось такі гарнесенькі усі. Що можу сказати? Яєць в АТБ багато. Вибирайте, що хочете. Хочете, хочете поштучно, хочете беріть так в коробочку. А я взяла в коробочку, чому? Бо мені е, поштучно показалося, що я їх не донесу. Також горошок зараз по акції. Зараз по акції горошок та кукуруза своя лінія. Але я взяла ось це, що мені потрібно. Також, що я взяла? Банани. Банани. Бо з бананами в АТБ дуже погано. Бачите, я взяла, вони не дужчі. Но, щоб ви розуміли, це найкраще із того, що було. Тобто, подумайте тільки, які м, зараз там залишились. І то, бачите, вони не, не, не разом були. <laughs> Це я їх так а, відковиряла. Щоб... Але, може, ні, ні, це вони не разом точно були. Також, що ще придбала? Ось такі дві гарнесенькі морквинки. Ну, тому що мені багато таких овочей не потрібно, я беру по потрібності. Якщо мені потрібно зараз, я взяла. Якщо не потрібно, якщо не потрібно, не взяла. Також я взяла ось таку капустину. Ну, знаєте, що мене поразило, поразило, це ціна його. сорок чотири вісімдесят вісім за кілограм. Ось така величезненька, вона вийшла більше, десь почти два кілограми. Так що капуста дорого. Ось це я все, все придбала, сходила сьогодні в супермаркет і купила. Все, дякую вам всім за увагу, до побачення.